Відео до проєктної роботи з дисципліни «Теоретичні основи систем автоматизованого проектування» студента групи К Н триста вісім Свободи Максима. У цьому відео буде представлено результати дослідження та системного аналізу автоматичного вимикача P L чотири C шістнадцять один. Дане відео складається з двох частин. У першій частині буде показана презентація, яку ви бачите перед собою на екрані, що коротко опише цілі та результати виконання даного проекту. У другій частині відео буде показана демонстрація роботи програм, які були розроблені під час виконання даного проекту. Отже, перейдемо до нашої презентації. Цілі аналізу. Перше. Аналіз середовища та пристроїв в ньому. Тобто потрібно проаналізувати середовище та пристрої і як вони будуть взаємодіяти між собою. Друге. три де-моделювання пристрою. Скласти візуальну три де-модель у програмному середовищі. Третє. Параметризація пристрою. Реконструкція пристрою з заданими параметрами чи властивостями. Четверте. Розробка складального вузла. Іншими словами, потрібно розробити програму, яка складатиме даний автомат із деталей. П'яте. Тепловий аналіз даного пристрою під час імітаційного навантаження. Перейдемо до результатів виконання даного аналізу. Змодельовано всі деталі даного пристрою. На малюнку ви можете побачити всі деталі, з яких складатиметься наш автоматичний вимикач. Розроблено додаток для параметризації однієї з деталей пристрою. Розроблено додаток для складання пристрою. Ну і останнє – це розроблено додаток для обчислення параметрів середовища та подальшого теплового аналізу. Із презентацією закінчено. Тепер перейдемо до демонстрації роботи програм. Дані програми були розроблені у середовищі програмування Visual Studio на мові C-Sharp. Також вони були об'єднані в один додаток для зручності їхнього користування. Отже, даний додаток складається із трьох меню або графічних інтерфейсів користувача. Перше меню забезпечує зв'язок додатка із SolidWorks A P I для їхньої взаємодії між собою. В цьому інтерфейсі присутня лише одна кнопка Bind Application to S W, яка забезпечує цей самий зв'язок. Друге меню забезпечує реконструкцію окремої деталі автомата за заданими параметрами. В якості деталі було обрано захисну оболонку дуговисильної камери, яку можна побачити в інтерфейсі даного меню. Ось вона.
В цьому інтерфейсі також присутнє текстове поле, що задає довжину нової захисної оболонки. Також дві кнопки Update та Default, які обраховують параметри та виводять результат справа від текстового поля в окремих своїх полях. Кнопка Default е, обраховує ті ж самі параметри, тільки з заданою, встановленою раніше довжиною. Ця довжина становить двадцять сім міліметрів. Обидві кнопки після обрахунку параметрів починають реконструкцію деталі за новими даними у SolidWorks. Третє меню являє собою складальний вузол. В цьому інтерфейсі присутні два рисунки, які зображають початковий стан автоматичного вимикача, тобто розібраний, а також фінальний стан, кінцевий, що забезпеч... що зображає зібраний вже автоматичний вимикач. Також присутня кнопка Assemble Circuit Breaker, е, при натисканні на яку починається збір автоматичного вимикача. В обох інтерфейсах присутні кнопки навігації для відкриття того чи іншого меню. Кнопка Circuit Analysis меню відкриває меню для обрахування параметрів електричного кола та подальшого теплового аналізу. Про це меню я поговорю трішки пізніше. Перш ніж розпочати роботу з програмою, необхідно відкрити проект у SolidWorks. Почнемо ми з параметризації. Ось відкрилася, відкрилася наша захисна оболонка. Запускаємо програму. Прив'язуємо наш, наш додаток до SolidWorks. Так. Отже, тут ми задаємо довжину нашої захисної оболонки, нехай буде тридцять один міліметр. Натискаємо кнопку Update. Ось воно порахувало нові параметри нашого, нашої деталі. Дивимося на SolidWorks, як бачимо, вона змінилася. Можна вказати іншу довжину. Нехай тридцять сім. Update. Ось воно помінялося. Натискаємо кнопку Default, щоб повернути все назад. І все повернулося назад. Так, тепер розглянемо Circuit Breaker Assembly меню, тільки спершу потрібно закрити даний проект, не зберігаючи його. І відкриваємо Assembling для збірки нашого автомата. Відкриваємо наше меню і натискаємо Assemble Circuit Breaker. Дане меню запускає по одному всі макроси, які по черзі встановлюють деталі на всі свої місця.
Як ви можете замітити, деякі деталі, ну, під час встановлення деяких деталей програма починає виснути. Це зв'язано з тим, що деякі макроси були записані трошки інакше, ніж решта макросів. Адже в цих макросах деталі переміщуються не через пересування об'єкта за допомогою миші, а саме пересування об'єкта за координатною осею, що потребує більш, більше обчислень. І в залежності від цього потрібно більше часу для обрахування тої позиції, на яку буде встановлено об'єкт. Варто зауважити, що, <laughs> я думаю, це логічно, але чим більше деталей, тим більше потрібно часу для збірки нашого приладу. Як можете замітити, програма завершила свою роботу, всі макроси були виконані, і перед нами стоїть вже зібраний автоматичний вимикач. Так, тепер перейдемо до останнього меню нашого додатку, це аналіз електричного кола. Але перше потрібно закрити наш проект цей і відкрити вже останній тепловий аналіз. В даному проекті зображено вже готовий автоматичний вимикач. За єдиною особливістю, що тут невидима бокова стінка, щоб краще побачити деталі, що знаходяться всередині. Перед виконанням програми необхідно спершу включити SolidWorks Simulation, підключити цей аддон, щоб мати змогу проводити теплові досліди. Я вже раніше створив новий дослід тепловий by Metal Plate з назвою і вже налаштував усі необхідні параметри для проведення цього досліду.
Отже, запускаємо наше меню. Особливістю даного меню є те, що воно не було розроблено у Visual Studio, а за допомогою SolidWorks A P I на мові Visual Basic. Тобто воно працює вже від самого SolidWorks і запускається вже конкретно в ньому. В даному меню присутні фотографія електричного кола типової лекційної кімнати інституту. В ньому присутні чотири лампи, розетка під комп'ютер, розетка під проектор та дві розетки для будь-якого використання. В інтерфейсі присутні текстові поля для зазначення напруги, яка подається на електричне коло, а також пристроїв, які, потужність пристроїв, які будуть приєднані до даного електричного кола. Кнопка Calculate Circuit обраховує е, параметри електричного кола, а саме силу струму на кожній з цих ділянок, включаючи наш автоматичний вимикач. Кнопка Thermal Analysis, вона включається тільки тоді, коли буде зроблено е, обрахування усіх параметрів цього електричного кола. Отже, введемо якісь параметри, хай двісті двадцять вольт, кожна лампа буде мати по сорок ват, комп'ютер буде генерувати, потребувати п'ятсот ват, проектор триста ват, ну і розетка по чотириста ват. Обраховуємо. І у нас обрахувалися всі параметри даного електричного кола. Тепер нажимаємо на кнопку Thermal Analysis, щоб провести наш тепловий аналіз у SolidWorks. Отже, у нас додався новий параметр у SolidWorks Thermal Loads, називається Heat Power п'ять. В ньому вводиться наш потужність, яка подається на даний автоматичний вимикач у цьому електричному колі, а саме тисяча сімсот шістдесят ват. І тепер проводиться е, початкова підготовка для нашого теплового аналізу. Тобто обраховуються всі текстурні меші, обчислюються, та буде скоро виведена на екран візуалізація даного теплового аналізу. Варто зазначити, що тепло передається від кабеля, який приєднано у нижній частині даного автомата, ось тут, і воно буде розповсюджуватись до по біметалічній пластині.
Отже, воно порахувало всі текстурні меші, зараз проводиться тепловий аналіз всередині SolidWorks. Ще потрібно трішки зачекати. Варто, напевно, ще зазначити, що чим більше пристрій та тим більше деталей, які потрібно зробити тепловий аналіз, над якими, то воно буде забирати набагато більше часу для створення результатів теплового аналізу та візуалізації їх. Отже, програма завершила своє виконання. І ось, як ми можемо замітити, створилася теплова діаграма, візуалізація нашого автоматичного вимикача. Тобто, як буде проводитися тепло, що ми втикнемо кабель від розподільної коробки, та як буде тепло передаватися по всьому автоматичному вимикачу. Так. Закриваємо наш проект без змін. І на цьому демонстрація роботи додатку завершується. Всім дякую за увагу.